Без України немає, немає тебе, тому що, ну, я не представляю своє життя без України майбутнє. І знову ж це не пафосні слова. Завдяки цій війні ми, можливо, і стали нацією.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю, і у нас сьогодні в гостях Юрко Юрченко, який нині Юркеш.
Дай Боже! Ви бачите, такий щасливий, це дуже добре.
Тому що я виріс справді на ваших піснях, і мені за честь зараз з вами спілкуватися. Ви сьогодні виступали на ну, найпрестижнішій українській премії «Юна». Ви сьогодні, наскільки я знаю, виконували пісню Скрябіна. Розкажіть про свої враження.
Ну, які враження? Я скажу так, що краще було б, щоб Кузьма вийшов, сам заспівав свої пісні, але так же не може бути. Вісім років, як його немає, п'ять років, як я співаю в гурті «Скрябін». Кузьму не замініть, ніхто не переспіває, скільки я вже всякого негативу почув на свою сторону, але зараз такого нема, тому що люди розуміють, що е, Скрябін такий гурт, ну, напевно, на сьогоднішній день найбільш е, ротіруємий по радіо, по, по всьому, скрізь співають його пісні, там десь ідеш по Львову, там обов'язково, чи в Празі, чи в Польщі, чи будь-по якому світу. Е, Скрябін потрібен людям. Тому, в принципі, я прийняв таку, таке рішення співати в цьому колективі. Е, Можливо, воно впливає і на, на, на мій гурт, десь час від часу мої там фани також мені закидають, що ти давай пиши своє. Є така справа, але ну, десь так.
Ви постійно долучаєтеся до різноманітних благодійних концертів і їздите на передову з концертами. От, які взагалі враження, от, коли виступаєте перед бійцями?
Е, Враження від війни?
Не від війни, а від, від, від того, як виступаєте, це важко.
Е, Я постійно вважаю, що я мало роблю. О, мені здається, що хочеться додати, хочеться щось більшого заради перемоги, і це зараз не пафосні слова. Але витягуєш з себе, скільки ти, скільки ти можеш, скільки ти вмієш. Я постійно рвуся, на, як то кажуть, на війну. З першого дня, в принципі, в добровольчий батальйон вступив. І основна моя частина робота в батальйоні. Але я бачу, що не кожен боєць може виїхати, наприклад, в Америку, як ми з гуртом «Скрябін», зібрати сто тисяч доларів. Я знаю конкретно, яким хлопцям із нашого батальйону це пішло на протезування. Я особисто слідкую за цими штуками. Там люди колись мені присилають, займаємося волонтерством, співаємо. Я кажу, але в мене враження, що ну, я би хотів більше робити. Я не знаю, яким чином.
А благодійний фонд, чи ви просто перераховуєте гроші?
Я не знаю, то не моє, то треба там всякі ті бухгалтери, шмартери, знаєш. Робимо те, що можемо, і включайтесь всі в роботу, тому що без України немає, немає тебе, тому що, ну, я не представляю своє життя без України майбутнє. І знову ж це не пафосні слова. Я не можу представити, що ось Україна там окупована, вона, не дай Бог, під якимось там гнітом, і, і ти десь живеш. Я буду боротися до кінця Не знаю, блін, скільки вистачить сил. Ми будемо в лісах, ми будемо взривати, ми будемо диригувати, блядь, ну ми цих москалів знищимо к чортовій матері. Україна переможе, і це на сьогодні найголовніше, що може тільки бути. Якщо ти є справжній українець, в тебе не може бути інша думка, крім е, впевненості в нашій перемозі.
Як приїжджаєте на передову, просять вас хлопці співати ті пісні, які ви колись виконували, чи в основному ви вже виконуєте нові?
Е, знаєш, я дуже багато подописував пісень е, з, з, за час цієї війни військових. Дуже багато ми підняли пісень уонських, е, упівських, яких ніхто не знав. Е, тобто дуже багато таких батальйонних пісень, які мало хто знає, але вони в нас там співають. Звичайно ж, там, коли там кажуть, всі згадують, там дуже багато бійців, типу, я також там виріс на вас, я дивився, дядько бородатий, отакий боєць, я до нього отак, та ти там, а він каже, а я там виріс на ваших піснях. Куди ти виріс? Ти ж, блін, ти ж бородатий чорт, знаєш. Звичайно, співаю старі пісні. Там нема, мене не сприймають вже в моєму батальйоні, батальйоні, принаймні, як артиста. Тобто вони знають, що в мене гітарка завжди зі мною в машині, де, де б ми там не були, в будь-яких місцях, чи в Ірпіні, чи, чи в Вірнопіллі, чи зараз на Лиманському напрямку. У мене гітара завжди в машині. І повір мені, це дуже треба бійцям, тому що, можливо, і моя ця основна місія піднімати їх дух. Тому що вони бачать, приїхав пацан, нормальний артист, який не сить, який разом з ними йде в окопи, і, і це їх дуже підтримує.
А яка отака пісня, да, яку ви говорили, такий січових, можливо, стрільців, можливо, б зараз, ну, дві, два рядочки.
Та скачайте в інтернеті, це і шарабан пісня. Бий шарабан, ламайте зуби. А раніше вона була бий барабан, а ми заспівали шарабан, це є наша строєва Карпатської січі батальйону пісня. Шарабан – то барабан з шкури москаля, ми так його називаємо. Це і пісня «Кум», присвята нашому отаману, командиру, який загинув дев'ятнадцятого червня вже рік тому, вже, вже не віриться, вже рік пройшов, як нема нашого командира, отамана, який створив цей батальйон «Карпатська Січ», який привів нас в З С У, в сорок дев'ятий окремий стрілецький. Це люди, які, які пішли і після себе залишили так, такий окоп, таку прірву, що ну, ніхто їх не може замінити. Це люди, яких замінити неможливо. Втрачаються найкращі. Андрій Жованик, я можу зараз перечисляти. Я всіх знаю, всіх хлопців, яких ми втратили. Тому зараз треба, як то кажуть, на цих молодих тримається майбутнє. Я бачу, як ці хлопці двадцятирічні, які пішли, які не читали повістки, які самі пішли добровольцями, які зараз стали, і там Да Вінчі згадає, який хлопець загинув так, таким молодим, а який він був поважний, і як його поважали і, і в Україні, і, і, і колеги, і побратими. Українська нація зараз, зараз клепається. Завдяки цій війні, Господи прости, завдяки цій війні ми, можливо, і стали нацією. Інакше ми би такі Тут Кіркорова того слухали. Тому, як то кажуть, камінь вода точить. І дуже, дуже біда, що таким, таким, таким чином, але Україна зараз піднімається і всі в світі знають, ніхто вже не путає, якщо кажуть, що це Україна, всі знають, що це не Росія. І це є велика місія наша сьогоднішнього дня, того, що Україна стала Україною, стала тією країною. Це, безперечно, я впевнений, буде перемога, і Україна стане такою сильною, ну, я, я, не, я не знаю сильнішої країни, як, як наша. Ніхто з таким не стикався.
Що, на вашу думку, може пришвидшити нашу перемогу?
В нашу перемогу пришвидшать навіть не всі ці еф шістнадцять, не всі ці Бредлі, Купери, не всі ці танки, шманки. Якщо хто побував на передовій, хто знає ці очі, знає цих людей, це люди. Неможливо збороти націю, яка прагне до свободи, яка народжується вже вільною людиною. В нас, в нас це закладено в крові. Ми не здамо ні кусочок нашої землі. Ти ж бачиш, ніякі ні переговори. Африканці сьогодні приїхали. Давайте ми Путіна відпустимо, блядь. Та пішов ти нахуй. Ніхто нікого не відпустить. Ми будемо йти до перемоги, незважаючи ні, ні на яку ціну, Господи, прости. Ми є сильними, ми є українцями і, і треба гордитись цим. Я горджусь, що я українець.
Я також.
Це дуже круто.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Друзі, це біг на дальню дистанцію. Війна продовжується. Якщо зараз в Києві часом приїжджають ракетки, люди відчувають, що вона десь є. Вона не перемістилась на схід, вона в серці кожного. І війну, цю війну можна тільки виграти, інших варіантів нема. Тому включайтесь, хто волонтеркою, хто чим. Як казав мій дідо, що комар, то сила. І в цьому наша непереможність. Ми це показали з першого дня війни, що Україну не здолати. Ми повірили в себе, і це правда, що ми сильні. Ми переможемо. А це найголовніше, тому що Україна понад усе – це не просто слова, це, це має бути, це має бути тут, друзі. Без України нас не буде, і з життя, і сенсу нема більше ніякого жити далі.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава! Дай Боже, брат.
Дякую.